Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Любі діточки, сьогодні ми з вами будемо конструювати. Але ось з ким я вас хочу познайомити. Це сім'я. І ось нещодавно вони у багатоквартирному будинку придбали собі кімнату.
Як ви вже здогадалися, це і є їхня кімната. Тут є вікна, двері, підлога. Дітки, а чи буде сім'ї зручно в цій кімнаті? Я гадаю, що ні. Знаєте чому? Тому що кімната без меблів. І сім'ї буде незручно жити. А які меблі ви знаєте? Це може бути стіл, шафа, ліжко та інші. Професія людей, що виготовляють меблі, називається столяр. Як ви думаєте, де виготовляють меблі? Так, меблі виготовляють на меблевих фабриках. Найпершими меблями були лави. Їх виготовляли з дерева. Вони були дерев'яні. Лави були зручні у використанні тим, що на ній вміщалося багато людей. А чим була вона незручна? Тим, що лава була довга, незручно було переносити її по кімнаті і займає багато місця. І тоді придумали табурет. Потім стілець, а далі і крісло.
І сьогодні ми з вами для цієї сім'ї сконструюємо столика та стільчики. Так, вони будуть спостерігати, що ж ми будемо робити, які меблі. Так, для цього мені буде потрібно ось такі кубики я обрала. Звичайні дерев'яні кубики. У мене чотири ось таких нижчих і один трішки вищий. П'ять всього кубиків мені потрібно. І ось такий один дерев'яний квадрат. Що ж ми робимо? Ставимо ніжку і зверху робимо кришку нашого столу.
Ось у нас вийшов стіл. Далі по сторонах ми ставимо стільчики. Звичайні менші кубики ми обрали для стільчиків. Так як у нас у сім'ї чотири людини, то ми розставляємо чотири стільчики. А ви будете конструювати столик та стільчики, то стільчиків поставте стільки, скільки у вашій сім'ї людей. Я гадаю, що вам сподобалося конструювати меблі, і нашій сім'ї, гадаю, також сподобалося. Я була дуже рада з вами попрацювати. До зустрічі!